Привіт ще раз. Що ж, це мій другий відеоролик, який я обіцяв вам відзняти. Сьогодні мова піде про калібрування е, показників температури на даному мультиметрі. Е, так як з коробки цей мультиметр брехав щодо температури, він показував неправильні показники. Показники е, відрізнялись від реальних приблизно на два-три градуси, причому в меншу сторону. Е, це стосувалось як, власне, і е, заміру від вбудованого термометра. Я не скажу точно, що саме тут вимірює температуру, але, можливо, якийсь резистор, можливо, якийсь інший датчик. Ну, власне, неважливо, цей пристрій показує температуру навіть без під'єднаної до неї термопари. Але, в принципі, неважливо, так як і з термопарою, і без неї пристрій показував невірні показання. Я вирішив цю таку ваду виправити. В інтернеті я знайшов інформацію, як це можна зробити. Власне, що нам для цього потрібно? Спершу нам потрібно підготуватись. Нам потрібна якась ємність з водою, бажано, щоб вона закривалася. Вам потрібно налити туди трішки води. Ось, наприклад, ну ось дивіться, я зараз продемонструю. Ось у мене в наявності була ось така скляна спиртівочка. Я налив туди води приблизно ось до такої межі і закрив кришечкою, поставив в морозил, в морозильну камеру. Для того просто кришечка, щоб ця водичка там не розлилася. Що нам потрібно? Нам потрібно витримати цю водичку в морозильній камері е, до такого стану, щоб на поверхні утворилась льодяна кірочка. А, власне, вся, е, вся решта води, щоб у нас ще знаходилася в рідкому стані. Що ж, поки що ми робимо спершу, підготуємо водичку. Водичку ми поставили в морозильну камеру, вона у нас там холоне. Друге, що нам потрібно зробити? Нам потрібно розібрати цей мультиметр. Зробити це відносно е, нескладно. Перше, нам потрібно вимкнути пристрій, зняти бампер. Одразу скажу, я це робити не буду, тому що я вже це робив. Я вам просто скажу, як це зробити, в якій послідовності, ви це зробите самі. Знімаєте бампер, потім відкручуєте гвинтик ось тут, знімаєте е, кришку батарейного відсіку, дістаєте, від'єднуєте батарейку. Тут ще у нас теж є два кріпильних елемента, ви їх відкручуєте. Після цього вам потрібно Ось така пластикова картка, щоб пройтись нею по периметру і від'єднати два фіксатори, якими кріпиться корпус. Він складається з двох половинок, і нам потрібно ці два фіксатори роз'єднати. От роз'єднуємо ми її отакою пластиковою карточкою, обережно, вам все вдасться. Власне, перед нами предстане власне мікросхема даного приладу. Я вам зараз покажу її на планшеті. Я вважаю, що, ну, сподіваюся, вам буде видно. Ось така у нас мікросхема перед нами, ну, ось постає. Нам в даному випадку для коригування температури нам потрібно мати справу з двома налаштувальними резисторами. Перший. Нам потрібно налаштувати температуру нуля градусів. Дивіться, ось, власне, у нас під'єднуються е, роз'єми щупів, ось у нас шунт на двадцять ампер, ось у нас е, ось такі орієнтири, це запобіжник. Де знаходиться перший налаштувальний резистор? Ось резистор от в цьому місці. Зараз збільшимо. І що ми бачимо? Ми бачимо, ось так, якщо подивитись, бачимо такий напис. Шукайте, орієнтуйтесь. V R T нуль. З англійської мови це перекладається як Variable Resistor, тобто коригувальний резистор, і T – це температура. Температура нуля градусів, налаштування. Так, далі. Ось, власне, цей перший резистор налаштувальний. Другий резистор у нас знаходиться в цій області. Орієнтуйтесь, що ось у нас е, базер, <laughs> так званий, або пищалка у народі. А ось тут трішки нижче, між цією мікросхемкою і цим, цією пищалкою, у нас знаходиться другий налаштувальний резистор. Ось. По е, назві він виглядає ось так. V R T сто. То, тобто Variable Resistor Temperature сто. Тобто це налаштування температури у сто градусів. Тому нам потрібно ще мати при собі інженерну тоненьку хрестовидну викруточку, щоб ці е, резистори ми могли накручувати. Так, мікросхему поки що в сторону. Наприклад, ось пройшло там кільканадцять хвилин, у нас вже готова водичка. Ми відкриваємо кришечку. Тут у нас утворилась льодова кірочка. Ми цю кірочку якоюсь викруткою чи металевим предметом пробиваємо, під'єднуємо термопару до мультиметра ось таким чином. Не сплутайте, власне, полярність, так як червоний у нас, у нас іде в ком, а чорний ось сюди. Ну, ось бачите. Так, і вмикаємо мультиметр на показання температури і занурюємо термопару, датчик у цю воду. Чекаємо приблизно хвилинку, щоб повністю цей холод передався на термопару. І після цього ми за допомогою викруточки добиваємося того, щоб на екрані у нас показало нуль градусів приблизно. Що ж, крутимо, крутимо ось цей резистор V R T нуль в одну проти часової стрілки чи по часовій стрілці і досягаємо показань на екрані у нуль. Тобто це буде приблизно нуль градусів по Цельсію. Далі виймаємо, далі ось, виймаємо. Далі нам потрібно підготувати киплячу воду. Наприклад, візьмемо кастрюльку, налиємо туди водички, закип'ятимо, вмикаємо газ таким чином, щоб вона у нас кипіла постійно. Не думайте сунути це в електрочайник, <laughs> я вам це не раджу. Ми працюємо з киплячою водою на газовій плиті. Ось. Коли вода закипіла і активно кипить, ми занурюємо цей датчик, цю термопару у кип'яток і регулюємо ось цей другий налаштувальний резистор під назвою V R T сто. І добиваємось так, щоб на екрані у нас з'явилось сто градусів. В принципі, після цього ми вимикаємо наш пристрій, в зворотній послідовності його збираємо і насолоджуємось правильними показниками. Знову ж таки, повторюся, що ми сто відсотків налаштування ми не доб'ємось, так як температура і замерзання води залежать від атмосферних, атмосферного тиску. На цьому все. Щасливо, ставте подобайки, якщо що, якісь є запитання, запитуйте. До побачення.